10 морських дронів ЗСУ знищені біля берегів Криму. Всі атаки відбиті. З таких переможних повідомлень починає день російське міністерство нападу. Ворожа пропаганда радісно поширює відео нібито відбиття атаки. Ніби відбили, але лише у звітах. Українські ЗМІ посилаються на власні джерела в СБУ та поширюють докладніше відео операції. Кажуть про одночасну атаку і морських, і повітряних дронів, які уразили російську базу берегової охорони на озері Донузлав. Там саме тривали навчання окупантів. Принаймні, втрачати обладнання росіяни точно навчилися. Пошкоджені або знищені штаби з пунктом управління, склад БК та техніки, електропідстанція та вогневі позиції. Джерела СБУ цитують керівника Служби безпеки Василя Малюка. Смерть – це єдина перспектива, яку ми можемо запропонувати окупантам.
Системне вибивання цілей в окупованому Криму воно є, воно продовжується. Очевидно, це є частиною підготовки до якоїсь більш масштабної операції, яку, очевидно, варто нам очікувати в майбутньому. То Крим зараз прифронтова зона, це однозначно. Місцевим жителям треба враховувати цю обставину і жодним чином не знаходитись поблизу об'єктів, які можуть становити інтерес для Сил оборони України, військових об'єктів, маю на увазі.
Неспокій у Криму, тривога біля Пермі. Легіон «Свобода Росії» повідомив про нову диверсію, яку влаштували члени їхнього руху опору. На території військового летовища Велике Савіно підпалили військову техніку. На жаль, на кадрах не видно охоплених вогнем ворожих літаків. Але будь-який мінус для ворога – це очевидний плюс для ЗСУ. Поки в тилу тривають диверсії, на передовій працюють посилені FPV-дрони. Як ворожі позиції удвічі швидше розлітаються вщент від збільшеної порції вибухівки, показав бойовий підрозділ «Курта» із 28-ї механізованої бригади. Олексій Пасак, 5 канал.
Ціни догори та ще й такі, як у Європі, зокрема на бензин, дизпаливо та скраплений газ. Верховна Рада ухвалила у другому читанні закон про підвищення акцизного податку на пальне. Головний аргумент влади – Україна йде до членства в ЄС, і нашій країні необхідно змінювати законодавство до норм Європейського Союзу. Які ціни очікувати вже за кілька місяців, і як бізнес, котрий працює на генераторах і пальному чи не цілодобово, буде виживати в нових реаліях? У матеріалі Олени Рибінської.
З 1 вересня готуйте додаткові 2 гривні за літр пального. Народні депутати ухвалили закон, і акциз на паливо стане більшим. Слуги народу кажуть, це необхідність і гроші підуть на військо. Опозиція наголошує, це добиватиме гаманці українців. Йдемо до рівня цін на паливо, встановленого в Євросоюзі, поки що мінімального. У четвер парламент взявся за ухвалення законопроєкту про підвищення акцизів на пальне. За словами голови комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данила Гетманцева, ухвалення закону пришвидшить приведення законодавства України до норм ЄС. Прохання підтримати підвищення акцизів просив і міністр фінансів. Для цього особисто прибув до Ради. Каже, чи не усі гроші від збільшення акцизів підуть на військо.
Ціна питання підвищення акцизів на сьогоднішній момент складає 10-11 мільярдів гривень. Тобто у нас місячні потреби 166 мільярдів, а ми кажемо про 10-11. 100%, майже 100% підуть на сектор безпеки і оборони, тому що в нас ці кошти йдуть в державний бюджет. Це ціна, яку ми маємо заплатити, але у нас іншого вибору на сьогоднішній день немає. Або ми шукаємо власний ресурс і забезпечимо фінансування Збройних сил, або у нас є інші проблеми, які ми не зможемо вирішити. Я сподіваюся на вашу підтримку.
Під час розгляду правок та обговорення законопроєкту емоції народні обранці не стримували. Опозиція категорично проти ухвалення у другому читанні. Каже, випробування, що лягають на плечі українців, зокрема і їхніх бізнесів, нині захмарні.
Як бізнесу і людям плануватися, коли ви майже щотижнево підіймаєте податки, підіймаєте, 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 штрафи, податки, штрафи, податки. Це не військо. А марафон свій чому не прикриваєте? Можна скільки грошей віддати на військо?
Це удар по кожному українцю, це удар по українському бізнесу, який в умовах без світла по 16-18 годин працює на генераторах, щоб не припинити роботу і не звільнити людей. Коли ми розуміємо, в якому стані енергетика, якраз мали би знижувати акцизи на пальне, щоб люди могли мати інше джерело для того, щоб продовжувати роботу.
Викликало дискусію не лише збільшення акцизу на бензин та дизельне пальне, а й скраплений газ. Одначе голова фінансового комітету каже, усі розрахунки пропорційні.
Сьогодні акциз складає 52 євро. До першого читання ви занесли 70 євро, а зараз ви піднімаєте в другому читанні до 250.
Скажіть, будь ласка, чи розумієте, що він використовується сьогодні не лише в автівках, він використовується в опаленні, він використовується в використанні генераторів, на які, двохпаливних генераторів, на яких працює весь бізнес і живуть люди.
Ми встановлюємо правильні, відповідно до енергетичної цінності, співвідношення ставки бензинів до скрапленого газу, як 70%. Тому абсолютно обґрунтована норма.
Врешті, після бурхливих дискусій, парламентарі заходилися голосувати. Більшістю голосів від «Слуг народу», залишків колишнього ОПЗЖ та кількома «за» від «Голосу» і «За майбутнє» документ проголосували.
За-231 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Дякую, колеги.
Підвищення акцизів буде розтягнуте у часі протягом 4 років аж до 2028-го і відбуватиметься у 5 етапів, зазначають нардепи з податкового комітету. За цей час 1 літр бензину зросте в ціні в середньому на 8 гривень, дизель на 10,5, скраплений газ на 11 гривень. Така ціна можлива лише за умови незмінного курсу гривні до євро. Тож імовірність ще більших показників на табло АЗС реальна. Однією з головних причин ухвалення закону – пришвидшення змін законодавства України до норм Європейського Союзу. Це необхідність на шляху України до ЄС згідно із їхньою директивою. Та нардепи від опозиції кажуть, вимог підвищувати акцизи просто зараз не було.
Під, знаєте, красивими гаслами, що це є вимога Європейського Союзу, адаптація нашого законодавства до європейських норм і виконання відповідних директив. Дійсно, є такі директиви Європейського Союзу, але найганебніше, що враховуючи жалюгідний стан української економіки і важку ситуацію економічну простих українців, якраз Європейський Союз не вимагав від нас адаптації саме цієї директиви зараз. Європейський Союз говорив про те, що директиву щодо збільшення акцизів ми можемо імплементувати пізніше. І на цей рік перед нами стоять абсолютно інші задачі.
Задача перед українським бізнесом нині не просто функціювати, а часто виживати, бо ж в умовах відключення електроенергії доводиться працювати більшість часу на генераторах. Власники кажуть, здорожчання акцизів на пальне вдарить по них дошкульно. Тож мріють просто вистояти у цей період та не збанкрутувати.
Здійснення бізнесу зараз в Україні, то це цілий квест. Типу, для того, щоб мати можливість функціонувати, давати робочі місця і якось триматись на плаву, потрібно зробити, вилізти просто з кожи, щоб щось зробити. А враховуючи те, що зараз більшість годин ми працюємо на генераторі, збільшення ціни на дизпаливо, наприклад, буде впливати на нашу рентабельність. І, скоріш за все, ми дійдемо до того, що функціонувати успішно взагалі не буде можливості.
Пересічні українці очікують на здорожчання не лише пального, а й харчів і послуг.
Без коментарів.
В нашей жизни от нас ничего не зависит.
Це буде в ціновій політиці рости, це зрозуміло. Обґрунтування все одно знайдуть якесь і пояснення цьому. Але, на жаль, воно накладе на наш кошельок відповідний мінус. На жаль, нічого кращого не бачимо.
Нині залишається півтора місяця до першого стрибка цін на пальне. Українці кажуть, акциз підвищують до норм ЄС, а от зарплат, як у Європі, не мають. Одначе, додають, змушені підлаштовуватися під реалії. Олена Рибінська, Микола Довгий, Софія Фесік та Олексій Тищенко. П'ятий канал.